Всім привіт, з вами, як завжди, я BezzubikRbx ua. Та сьогодні ми подивимося на три фрукти. Найдорожчий, середній та найдешевший. Та не забудьте підписатися та поставити лайк, мені дуже приємно буде. Перший фрукт в нас най... найдорожчий. Це ось такий ось фрукт. Ось він. Він дуже великий. Беремо його та питаємо цього чоловіка, скільки він коштує. Він коштує один мільярд. Е, ну, коротше, він коштує один мільярд та вісімсот шістдесят п'ять тисяч. Ось, скільки такий коштує. Запам'ятаємо ціну, запам'ятаємо. Далі. Тепер у нас трохи менше фрукт. Не такий великий, менше. Це манго лунне. Ще й мутацією, з мутацією ще. Він шокирований. Ну, коротше, погнали. Він нас коштує. Середній це. А ну-ка. Він в нас коштує, коштує чотирнадцять мільйонів. Угу. Це ось таке ось манго. Далі. Ось такий підсов... Ой. Ну, коротше, ось такий ось соняшник. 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 Золотий соняшник. Сонячник. А, коротше, так. Дивимося його ціну. Та він нас коштує всього та два мільйони. Я думала, він буде коштувати хоча б п'ять мільйонів, але просто два мільйони. Ну що, запам'ятали ціну? А тепер ось для вас невеличкий квест. Скільки коштує ось цей фрукт? Правильно, правильно, один мільярд та вісімсот шістдесят п'ять. Далі, скільки коштує оцей фрукт? Правильно, чотирнадцять мільйонів. Та останній раунд. Скільки коштує оцей фрукт? Правильно, два мільйони. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк та підпишись. Ну а з вами була, як завжди, я, BezzubikRbx ua. Та всім пока-пока!